Доброго дня! Вітаємо вас у Українській панорамі. У Вербасі чотирнадцятого і п'ятнадцятого червня з успіхом пройшов одинадцятий фестиваль української культури «Калина» дві тисячі чотирнадцять, найбільший культурно-мистецький захід української спільноти у Сербії. На церемонії відкриття фестивалю «Калина» дві тисячі чотирнадцять присутніми були почесні гості, голова Національної ради Української національної спільноти Йосиф Сапун, представники делегації України на чолі з головою делегації, депутатом Львівської обласної ради від Народного руху України Тарасом Курчиком, представники Національної ради Української національної меншини у Сербії, представники української спільноти Сербії. Першого дня у галереї культурного центру «Вербас» відбулася урочиста церемонія відкриття одинадцятого фестивалю української культури «Калина» дві тисячі чотирнадцять. Ідемо разом до Вербасу. Фестиваль «Калина» цього року відбувся у Вербасі і тривав два дні, протягом яких представлено насичену та цікаву фестивальну програму, яка складалася з таких заходів: урочисте відкриття фестивалю «Калина», відкриття етновиставки, презентація страв української кухні, конкурсна програма співаків-аматорів і урочистий концерт фестивалю. У галереї культурного центру «Вербас» відбулася урочиста церемонія відкриття одинадцятого фестивалю української культури «Калина» дві тисячі чотирнадцять. Голова Національної ради Української національної спільноти Йосиф Сапун привітав присутніх та гостей з України на цьому святі урочистої культури від імені Національної ради і побажав усім учасникам фестивалю багато успіхів.
Імені Національної ради української національної меншини і своє особисто вітаю вас на одинадцятий фестиваль української культури «Калина», який цього року відбувається тут у Вербасі. Фестиваль «Калина» – це вже традиційний фестиваль, найбільша маніфестація української культури як тут у нас в Сербії, так і на просторах екс-Югославії. Мені дуже приємно, що на одинадцятому фестивалі української культури маємо і делегацію з Львова. Кожного року ми запрошуємо по одну делегацію з Галичини, з Львова чи з Івано-Франківська чи з Тернополя, щоб бувати тут у нас. Вони раді доходити до нас, вітають нас, приходять, приводять свої гарні колективи. Цього року я вітаю колектив «Юність» з Львова, Гарний колектив. Я дякую їм, що вони знайшли можливість, щоб прийти тут у нас в Сербії, показати, що вони і як працюють там на Україні.
До присутніх звернувся голова делегації з України, депутат Львівської обласної ради Тарас Курчик.
Доброго дня, шановні телеглядачі. Мені дуже приємно сьогодні бути тут, у цьому прекрасному місті. І основне, що дійсно я є головою делегації, але разом з тим є депутатом Львівської обласної ради, член комісії з питань культури і духовності. Разом з тим я займаюся і творчістю, є заслуженим артистом України. Для чого я це кажу? Бо насправді я кожного року буваю в багатьох країнах світу, де є українська громада. Це, звичайно, і Польща, це і Італія, і Іспанія, разом з тим і Бразилія, і Австралія, Канада. Тому я від... бачу, як українці гуртуються, як їх гуртує культура, як їх гуртує оцей український дух. Сьогодні я дуже радий, що все ж таки у цьому прекрасному місті відбувається одинадцятий фестиваль «Калина», який теж гуртує митців, який робить цей фундамент української культури, українського мистецтва, української творчості. І тому я хочу подякувати і владі цього міста за те, що вони допомагають, бо сьогодні, організовуючи якісь заходи, ми розуміємо, що без влади зробити це досить важко. Тому я щиро дякую всім керівникам міста Вербас за велику підтримку цього фестивалю.
А скажіть, будь ласка, чи до цього вам було відомо трошки про Сербію, Воєводину і про те, що тут є багато українців?
Насправді, скажу відверто, і я вже вчора і сьогодні це говорив на зустрічі, що, е, будучи в багатьох країнах світу із своїми концертами, а разом з тим і зустрічаючись з українськими громадами, на жаль, мені ще не траплялося бути все ж таки тут, в гостях у Сербії. І тому я сьогодні з подвійною радістю перебуваю тут. Ось, хоча я знав, що в Сербії проживає близько п'яти тисяч українців, трошечки більше. Ось у цьому місті Вербас перебуває близько вісімсот українців. Тому е, єдине, що я хочу сказати, що культура е, не має кордонів, а тим більше наша культура, слов'янська культура, культура Сербії, яку би ми з задоволенням хотіли ще більше відчути, побачити, почути у місті Львові, Тернополі, Франківську, Києві і всій Україні. Тому ми всіх запрошуємо до нас в гості, Львів вас чекає. Тут є колектив «Юність», це танцювальний колектив, прекрасний колектив, який, про якого знають не лише в Україні, далеко за, його, за її межами. Разом з тим є бандурист Остап Стахів, ось, і, і, і інші, скажімо, гості, які хтось скаже слово, хтось скаже слово, але піснею, а хтось скаже серцем і скаже танцем.
Які ваші побажання українцям та іншим народам, які живуть на наших просторах?
В першу чергу, як сказав хтось з філософів, життя дуже коротке і швидкоплинне, час швидкоплинний. І тому сьогодні, підтримуючи свою культуру, будучи один з одним, ми робимо цей фундамент нашого майбутнього, майбутнього наших дітей, наших онуків. І скажу, що лише автентичність кожного народу, вона робить цю планету і це життя прекрасним. Тому що якщо б вся вишивка була лише червоного, білого чи червоного і чорного кольору, і такі вишивки були лише в тому кольорі, не знаю, чи було настільки цікаво, але якщо ми побачимо всі картини і вишивки, вони різних кольорів, і вони творять оце мистецтво, вони творять цю культуру, вони творять цю радість для очей і для серця. Те саме і народи. Кожен має свою культуру, кожен має своє мистецтво, свою пісню. Тому бажаю всім нам пам'ятати, якого ми роду. Бажаю всім нам жити в цьому роді, виховувати дітей і пам'ятати, що це є наш фундамент майбутнього. Але разом з тим хочу побажати всім нам, щоб ми міцно трималися за руки. Тому що є така істина, про яку я сьогодні говорив. Бог творить чудеса руками самої людини. Тільки своїми руками, своєю, своєю мудрістю ми творимо майбутнє і ми робимося сильнішими. Тому всіх нам, всім нам бажаю віри, здоров'я, добра, а ще дуже важливо. І Сербія переживала колись, а Україна переживає сьогодні нелегкі обставини. Тому сьогодні я бажаю нам усім миру.
Про експонати етновиставки розповіла координатор Оля Станков. Вона зазначила, що на виставці представлені ручні роботи, які виконали жінки з культурно-просвітнього товариства «Карпати», які зберігають свої звичаї і дуже люблять вишивати. Також представлені вишивки і сестер-служебниць із Вербасу, з Руського Керестуру, а також і старовинні предмети побуту українського народу з колекції Славка Барановського. І говорить нам Оля Станко.
На цій виставці можемо побачити ручні роботи, які вишивали наші українські жінки, і які вони працюють у нас у Карпатах,
Вишивають.
вишивають. Значить, ми організували одну таку радіоницю, ручні роботи, але і на наших просторах українські жінки, які дуже люблять вишивати, це не просто, що вони люблять вишивати, це те, що вони не забувають свої рідні обичаї, свої рідні традиції, тому що наша вишиванка, нашу вишиванку використовують, значить, у різних, значить, у господарстві, у хазяйстві використовують, а також Вишиваємо на сорочках, на постелях, на скатертях вишиваємо. І так, всюди можна побачити.
Всюди можна побачити.
І, значить, ці ручні роботи, які ми сьогодні зібрали, зібрали, це жін, так, так, робота жінок, але тут, значить, брали участь і сестри служебниці з Вербаса, і з Руського Керестура, які зібрали.
Робота жінок, які...
Вони дуже, в них дуже вмілі руки і дуже гарно роблять ці вишиванки.
Скажіть, будь ласка, тут є ще деякі старовинні вироби. Хто зберігає цю культуру?
Старовинні вироби – це мукотворна, що каже, робота нашого Славка Барановського, який він збирав, збирає вже з давніх часів на ці, значить, предмети, які використовувані в давніх часах у господарстві, у сільському господарстві, використовували у, я кажу, у, да, у різних століттях. І завдяки йому ми можемо побачити, які наші діди і прадіди, і бабки, і прабабки використовували ці ремесла.
Про виставку художньо-мистецьких фотографій та картин Бориса Біленького з Вербасу розповів Василь Дацишин. Програму вела Єлена Кузьма, а Борис Біленький розповів, що виставка його фотографій – це виставка про одне місто і канал. У місті існує велика проблема з каналом протягом багатьох років, і митець в такий спосіб вирішив звернути увагу на цю екологічну проблему.
Ця виставка називається виставка про одне місто і канал. Чи тут ми маємо великий проблем з каналом, котрий церна точка в Європі. І то так, про це, про це йде вже тридцять років, йде якась казка про його чищення і нічого від того.
Вже довший час про це говориться. І нічого. Ти вирішив це показати,
А так, то, то, так до, звернути увагу на такі проблеми.
щоб звернути більшу увагу.
Тут при, приходять тепер люди з боку і побачити і наше місто, що ми маємо файні, файні овай, кутки в нашому місті, а так маємо і душі.
Болючі.
Так,
Скажіть, будь ласка, тут є ще і ваші художні роботи.
так, це, малюн, це малюнки, котрі тут тепер так пов'язані з Україною. Малюнки.
Відображають в головному Україну.
Так.
Тут багато колосків, жито, яке теж відображає.
Так, пан, то, то як майже прапор України.
Невід'ємною частиною фестивалю української культури «Калина» є конкурсна програма, в якій виконавці в жіночій та чоловічій категоріях та дуети змагаються за найкращий голос фестивалю «Калина дві тисячі чотирнадцять». Конкурсна програма фестивалю «Калина дві тисячі чотирнадцять» відбулася першого дня фестивалю чотирнадцятого червня і проходила у кінотеатрі «Югославія». На початку конкурсної програми до присутніх звернувся голова відділу культури Славко Микитишин, який привітав шановних гостей та всіх присутніх. У кінці були визначені перше, друге і третє місця. Подивимося сюжет. Невід'ємною частиною фестивалю української культури «Калина» є конкурсна програма, в якій виконавці в жіночій та чоловічій категоріях та дуети змагаються за найкращий голос фестивалю «Калина дві тисячі чотирнадцять». Перед глядачами стояло непросте завдання визначити найкращих виконавців. За оцінкою глядачів, перше місце зайняв Іван Солонський з Нового Саду з піснею «Чорнобривці».
Я розлуки та зустрічі знаю, бачив я у чужій стороні чорнобривців із рідного краю, що насіяла ти навесні.
Друге місце зайняв Пилип Проник з Кули, який виконав пісню про Довбуша.
Ой, попід гай зелененький ходить Довбуш молоденький, ходить Довбуш молоденький. Ой, попід гай зелененький ходить Довбуш молоденький, ходить Довбуш.
І третє місце зайняв Славко Микитишин з Кули, який виконав пісню «Червона рута».
По дібровах зелених, по забутих стежках, ти приходиш до мене, і не треба нести мені квітку надії, бо давно уже ти уйшла в мої мрії.
Глядачі мали змогу у паузі конкурсної програми, коли глядачі визначили переможців, почути чарівний спів гостей із України, заслуженого артиста України Остапа Стахіва та заслуженого артиста України Тараса Курчика. Такою цікавою та різноманітною була конкурсна програма одинадцятого фестивалю української культури «Калина».
І ще раз скажемо, що у конкурсній програмі одинадцятого фестивалю «Калина» цього року прозвучало п'ятнадцять українських пісень. Конкурсну програму супроводжував оркестр фестивалю «Калина» під керівництвом Миколи Чизмара. Співаки старанно готувалися до цього виступу, і в цей вечір прозвучали прекрасні українські пісні, які були нагороджені бурхливими оплесками захоплених глядачів. З переможцем на кращу пісню і голос ми поговорили, і вашій увазі інтерв'ю, і прекрасна пісня.
Мені було дуже приємно зайняти перше місце. Е, цю пісню я вибрав, тому що вона дуже емоціональна, повна почуттів. І моя мама мені співала цю пісню і навчила мене, і показала цю пісню. Е, спочатку вона мені не подобалась.
Трошки сумна.
Сумна. Сумна, но не знаю. Я...
Як пісня, вона дуже хороша.
А, дуже, мені дуже подобається та пісня, я буквально її кожен день співаю, тобто співав вдома.
Скажи, будь ласка, відколи ти співаєш? Ти ще молодий?
Е, співаю я, ну, мені було шістнадцять років, коли я почав співати. Ну,
Ти закінчив музичну школу?
ні, ні, ні. Е, мати моя закінчила музичну школу.
І вона тебе вчить.
Да, вона мене трохи вчить.
Прекрасно, прекрасно. Скажи, будь ласка, у товаристві, де ти зараз е, береш участь, ти і співаєш, і...
І танцює на народні українські танці.
Е, а як це тобі все виходить? Адже ти танцюєш народні танці, співаєш українські народні пісні, а також і займаєшся плесом.
Ну, це, я, як я казав вже, це все любов до танцю, до музики. Це моє життя, <laughs> як казати.
Чорнобривців насіяла мати у своїм світанковім краю, та й навчила веснянки співати про квітучу надію свою. Як на ті чорнобривці погляну, бачу матір стареньку, бачу руки твої, моя мамо, твою ласку я чую, рідненька.
Я розлуки та зустрічі знаю, бачив я у чужій стороні чорнобривці із рідного краю, що насіяла ти навесні. Як на ті чорнобривці погляну, бачу матір стареньку, бачу руки твої, моя мамо, твою ласку я чую, рідненька. Прилітають до нашого поля із далеких країв журавлі, розквітають і щастя, і поля на моїй українській землі. Як на ті чорнобривці погляну, бачу матір стареньку, бачу руки твої, моя мамо, твою ласку я чую, рідненька. Як на ті чорнобривці погляну, бачу матір стареньку, бачу руки твої, моя мамо, твою ласку я чую, рідненька. Дякую вам.
У паузі конкурсної програми, коли глядачі визначали переможців, почути чарівний спів гостей з України, заслуженого артиста України Остапа Стахіва та заслуженого артиста України Тараса Курчика ми мали можливість. Як загрів атмосферу у залі і яка українська пісня ще більше підняла дух першого дня фестивалю, подивіться зразу зараз.
Час розбрату й незгоди долали нас заброди, віки невільними були. Історія нас вчила, у гурті наша сила, у гурті нездоланні ми. Де в світі не бували, де б щастя не зазнали, засмучені, де б не були. Небес святих сягали, душею повертались, у край, де народились ми, у край, де народились ми. Твоя країна, що зветься Україна, твоя країна, моя країна, що зветься Україна, твоя країна, Україна. Молодці! Бачите, у мене вже є балет. Все добре. Ми віримо в майбутнє, освятить Бог нам будні, нащадкам нашим заповіт. Всі в Україні рідні, взаємно всі всі гідні, Європа рідна й цілий світ. Де весен цвіт розмаї, земля квітує раєм, у хорі бджіли солов'їв. Любов'ю все сповите, кохати, брати, жити, і України чути спів, і України чути спів. І твоя країна, що зветься Україна, твоя країна, моя країна, що зветься Україна, твоя країна, Україна. Добре! Твоя країна, що зветься Україна, твоя країна, моя країна, що зветься Україна, твоя країна, Україна, твоя країна, що зветься Україна, твоя країна, Моя країна, що зветься Україна, твоя країна Україна.
Ось так весело було першого дня фестивалю «Калина». І у наступних передачах ми будемо продовжувати представляти сюжети із фестивалю «Калина». Буде цікаво для всіх вас, хто був, хай підгадає, хто не зміг бути, хай подивиться, як було чудово на фестивалі української культури «Калина» чотирнадцятого і п'ятнадцятого червня у Вербасі. Завтра у десять годин і тридцять п'ять хвилин на ер те ве один вашій увазі «Палета». Повторення української панорами і палети можете дивитися на відкладеному перегляді, як ми вже сказали, ве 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 крапка ер те ве крапка ер ес, а також і на YouTube-каналі Українці ер те ве. До побачення.